Всім привіт-привіт! З вами Камілла, і це запис з камерою. Я сподіваюся, що вона не розрядиться посеред того, як я буду пизделякати своєю цим хлеборезкою. Тому ми йдемо в завантаження. Ми все ще мама, на фоні стирає машинка. Ну, як у справжньої мами, на фоні у мене стирає машинка. Ну, звичайно же. Пере, точніше, машинка. Пере пральна машинка. Вау. Так. І так. Ми знаходимося в доброго ранку. Прийшла весна. Ахуєнно, блядь. Весна, це треба мати свій огородик. І на огородіку треба ростити помідори, огірки, морковку, цибульку і всякі оце от причиндалля. Але окей, ми все ще вирощуємо Клауса. Власне, з розмови з Клаусом ми розуміємо, що містер Бех допоміг йому уникнути затирак. А після цього ми йдемо жорстко читати листи, в яких описується те, наскільки Норвегія не хотіла забирати дітей, які були народжені норвезькими жінками від німецьких чоловіків і які були доправлені до Німеччини, власне, назад в Норвегію. І через тиск, лише через тиск, вони були змушені забрати цих дітей назад в Норвегію, що призвело до того, що діти просто приїхали в Норвегію, і у випадку з Клаусом це все виявилося дуже сумним, бо його дідусь і бабуся, які були в Німеччині, дуже його любили. І якраз таки, коли він каже про добру Омі, це якраз таки про бабусю, яка, на жаль, разом з дідусем померли. Уже померли. А батько не хоче його бачити, бо в нього вже нова сім'я. Файно, файна ситуація, нічого не скажеш. Боже, куди мені вішатися? Хоча ні, ми ще не дійшли до кінця цієї історії. Я ж розказую вам уже після того, як я побачила кінець цього всього. Ох. Так, ви сміливий Клаусе, мені здається, твоя тітка нас запрошує. Думаю, тобі буде корисно зустрітися з кимось із твоєї родини і їхати поїздом буде весело. Сподіваємося, що ця поїздка до твоїх бабусі та дідуся буде приємною і, можливо, стане початком більш близьких стосунків. Попереджаємо вас, що не бажаємо бачити дитину зрадниці на святкування нашого Дня Конституції. Тримайте подалі заради вашого.
Це трохи прикро. Прикро. Зараз, знаєте, про що я подумала? Про те, що це дуже схоже на те, що якби дитина з Московії попала до нас. Якби... Ні. Тоді ставимо питання по-іншому. Якщо б ця дитина була дуже і дуже малою, її би ще можна було перевиховати. Давайте так, бо все залежить від виховання. Їхній народ пропитаний пропагандою вже дуже багато років. І вони виховуються в цьому суспільстві. І якби вони виховувалися не там, а, наприклад, в іншій країні у нас, ну, наприклад, у нас, то вони би думали як українці, бо вони виховувалися би в українському середовищі. Але ця тема настільки обширна, що мені навіть страшно її задівати, тож ми перейдемо знову до Клауса, який готується їхати до своїх дідуся і бабусі по материній лінії, бо їх запросила тітка. І поки ми мирно, сумирно чимчикуємо у вагоні, нас обмовляють всі, кому не лінь. І я, чесно, іноді людям хочеться повиривати за це язика, бо якщо у вас є своя нев'єбенна думка, яку ви дуже хочете сказати, то скажіть її вдома на кухні, а не перед людиною. Це невічливо і культурно неетично. Anyway, менше з тим, ми прибули до дідуся і бабусі, які дуже раді нас бачити. Хочу продемонструвати вам сам діалог, як вони дуже раді нас бачити. О, ми вже тут, проходьте, вони тут, зустрічайте свого внука. Так, добре, що ми нарешті зібралися разом. Отож... Вони не надто раді. У вас тут гарно. То це він, цей хлопчик, виглядає трохи обідраним. Ти слабак, хлопче. Ахуєнна розмова щодо того, що він слабкий, а щодо обідраності хочу вставити свою ремарку. Не я вибрала йому, що він буде їхати у цьому от непотребстві. Уже час їхати, я скоро повернуся. Я готовий. Ні, Клаус, це жахливий одяг. Ану, перевдягнися. Клаус, це був жахливий. Ні. Давай, червоний тобі найбільше підходить. Отаково. Отак ти мило виглядаєш. Хоча ні, краще оцю. Оцю во. Отак ти виглядаєш добрим, милим хлопчиком. Так, поїхали. Ні, ти одів оцю футболку! Я ж казала, Клаусе, перевдінься!
А, боже, дитино, ти жахливо виглядаєш в цій кофті. Ти виглядаєш по-бідняцьки. Блядь, треба було в якийсь секонд хоч зайти, тобі нормальну кофту купити, це піздець. На потязі в обратну сторону ми вертаємося дуже сумними, але у нас є зачіпки від його тітки, ким би міг бути його батько. І, власне, після того, як ми напишемо листа його батькові, ми і дізнаємося про смерть дідуся і бабусі, і про те, що у батька нова родина. І він не хоче, аби Клаус приїжджав до нього. І це максимально сумно. Ох, це просто сумно. Але він все ще не проти нам допомогти. І це хоч якийсь та плюс. Але біда не ходить одна, і містера Берга звільняють. Проте він все ще погодився відправитись з Клаусом на парад, і вони миленько чимчикують, тримаючи прапорці і стрічку. І це на цьому все веселе, яке було у нас до цього, закінчується, бо містера Берга, знову ж таки, як я вже казала, звільняють. І у дитини пропадає бажання вчитися через те, що новий учитель доволі суворий, особливо до Клауса. І мені дуже тяжко говорити про те, що прям сталося з Клаусом, тому навіть гра прямо про це не говорить, а лише натякає, тому давайте подивимося просто, що стається після того, як отой от новий містер-вчитель звинувачує нашого розумничка Клауса у тому, що він списав, і залишає його після уроків. Просто, якщо ви дуже чутлива людина, взагалі не дивіться у цей уривок після оцих моїх слів. Містерство, ми не дозволимо ледачим і нетямущим дітям заплямувати бездоганну репутацію школи. Клаус залишатиметься після уроків, щоб навчитися не прогулювати уроки. Це лист для мене. Що там написано? Тобі доведеться залишитися після уроків, бо декілька днів не було в школі. Як це? Тобі доведеться довше. Я не хочу затриматися в школі. І зараз він прийде, так? Я вдома. Не надто милий. Ах. Схоже, вже час лягати спати. Так, вже час лягати спати. І вже час закінчувати цей епізод. Чому він не закінчується? Ах. Клауса ще немає вдома. Коротше, іде. Навіть на рибалку не піти, ну. Я вдома. Не люблю затримуватись допізна.
Я можу йти спати. Звичайно, можеш після того, як миєшся. Все, тепер йди спати. На добраніч. Ого! У нас тепер є рівно по вільному одному цьому. О, Боже. Привіт. Будь ласка, не треба, не торкайся мене. Ой, вибач, я більше так не роблю. Будь ласка, не торкайся мене. Мені не подобається ця тенденція. Я не хочу купатися. Чому? Мені не потрібно приймати ванну. Ага, щось сталося? Нічого не сталося. Я просто не хочу приймати ванну зараз. Я вмиюсь пізніше. Ам-ням-ням. У мене є жахлива здогадка. У мене є дуже жахлива здогадка. У мене є піздець, яка жахлива здогадка. Я вдома. Я сам... Мені це не подобається. Клаусу, тобі треба вмитися, хоча б, дитина. Клаусе. Можна я піду спати? Мені не подобається, що він... Спокійної ночі. Це все дуже підозріло, якщо чесно. Цей епізод закінчиться тим, що все погано, так? Так. Все гаразд, так, все добре. Бачиш, я вже встав. Я не голодний. Скажи, коли зголоднієш, гаразд? Я не хочу митися. Я більше не люблю гратися. З тобою щось не так, розкажи. Нічого не сталося, я просто не люблю гратися.
Чому? Я просто не хочу гратися, зрозуміло? Я піду трохи помалюю. Що сталося, Клаусе? Усе гаразд, я помалюю наодинці. Ти завжди чіпляєшся. Я завжди чіпляюся? Я? Я підозрюю, їсти ти не хочеш. Не треба. Припини. Мені страшно уявити, що відбувається. Ти сердишся? Ні, просто мене засмучується, що ти не хочеш ані їсти, ані купатись. Вибач, може, розкажеш мені, що сталося? Він сказав мені нікому не розповідати. Клаусе, про що це ти? Я піду спати. Ой, блядь. Йоп його мать, сука, вашу ж, блядь. Це пізді. Спробуєш сьогодні поїсти? Я не знаю. Будь ласка, поїж трошки тільки заради тебе. Ах, було дуже смачно. Вибач, що засмутив тебе. Ах. Це не твоя провина. Просто розкажи мені, що сталося. Не приймайся. Нічого не сталося. Все гаразд, чесно. Не треба його захищати. Ти можеш мені усе розповісти. Обіцяю не злитися. Гаразд. Oh my God. Нічого не сталося, все добре. Я не хочу тебе засмучувати. Чим хочеш займатися? Можемо пограти з м'ячем, якщо хочеш. Не потрібно приймати владу. Заради мене. Добре, я спробую. По суті, тепер ви розумієте, чому після проходження цієї гри все... Я не хочу перепроходити цю гру, щоб знову вийти на таку кінцівку. І до того ж, як я зрозуміла по тому, що показано в Steam, немає іншої кінцівки, окрім цієї. І я не знаю, що з цим робити. Це неймовірно сумно.
Ще хотіла би додатково уточнити, чому саме ця гра називається «Моя дитина Lebensborn». Я сподіваюся, що я правильно вимовила, я вставлю вставочку, як вона правильно читається. Це через те, що він був, точніше, навіть не так, через те, що ідеологія, самі знаєте, кого передбачала те, що має бути арійська раса, підбирали жінок, які мали схожі раси, і, власне, вони мали народити дітей, які мали от певний набір ознак і признак цієї арійської раси. Тому оцей от, сама оця назва My Children Lebensborn, боже, я до сих пір не впевнена, чи я правильно це вимовляю. В цілому це був проект, який мав би зробити дітей, які мають набір рис, які мали би бути в арійської раси. Тобто це світла шкіра, світле волосся, блакитні очі і такі інші параметри. Там було ще ріст, здається, але я думаю, ви зрозуміли суть. І це жахливо насправді. Це сама ця ідеологія. Блять, саме під моїм вікном мали в цей момент бібікнути, блять. Це жахливо. Це просто... Ця гра нанесла мені психологічну травму, скажімо так. І я не хочу її перепроходити, хоча я рада з іншої сторони, що в нас існують ігри, які це висвітлюють. Але якби я знала, чим воно закінчується, я би, блядь, не взялася це проходження. Просто... Це сумно. Тож, думаю, висновки робіть самі. Чи заслуговує дитина, яка просто народилася такою долі, чи ні? На цьому все. Дякую за увагу, дякую за те, що подивилися даний відеоогляд. Не депресуйте, ходіть здорові, все буде Україна, а мені потрібен психолог.